Здорово, дракони.
<laughs>
<laughs> Ну, я питалась
Привіт, дракони. Сьогодні ми поговоримо про що, Лєрка?
про невротиків. Я хочу розібратись конкретніше, хто такі невротики, бо я, в принципі, багато про це знаю, я сама невротик, і наскільки мені відомо...
А в вушко.
Яке?
Добре, що не невротик не в який. Не вмій. Блядь, я сидів просто, сука, гуморист, розрив, бомба, просто цей ДЗК, зв'яжіться зі мною.
Розриваю. Пізда.
Леви на джипі. <laughs> Привіт. Що, пінап, пінап.
Наскільки... <laughs> Бля.
<laughs> Я вмію теж, ну, типа, ну так, між іншим. <laughs> Трохи між іншим.
<clears throat>
Микола з Левів, зв'яжись зі мною. Ну, ти звик говорити постійно, зв'яжіться з нами. А ти зв'яжись зі мною. Хоч раз ти з кимось зв'яжись.
Хоч раз.
<laughs> Ні, ну я не знаю насправді, з ким ти там зв'яжешся, але зі мною. Коротше, набери. 06700 06700. Якщо забув, то на сайті там є.
Алло.
Ну, давай, невротики, а в вушко.
Треба підказку.
<laughs> Коротше, хто такі невротики?
<clears throat> Да.
Невротики – це люди з розладом, не хворобою. Розладом, не хворобою. І це розлад, який вивчений. Це як собака Павлова, знаєш. А невротики – це люди з такою вивченою історією здогадуватись постійно, що від них очікують. Це більше залежить від середовища розвитку, не зовсім екологічного, і так розвивається інтуїція, яка насправді не інтуїція, а фантазії на рахунок очікувань інших людей, там підключається почуття провини через це і так далі. І найголовніше, ця фантазія часто здійснюється, бо нейронка дійсно натреновується, мозок натреновується вгадувати з дуже високою ймовірністю. І це люди з хорошою інтуїцією. Але це все рівно фантазії. Ну, так, я ж теж. Це все рівно фантазії. І треба це розуміти. Що це фантазії з високою ймовірністю, що правда, але не 100%. Це перше. Друге, вони через це готуються до всього підряд.
Бо інакше, ну, до всього підряд собі підготувався, бо вони не вміють домовлятися, вони вміють, знаєш, виконувати те, що від них очікують, навіть прямо не просять, бо якісь долбойоби, ну, були в середовищі, і вони так не тренувалися. Мінуси в тому, що дуже сильний ресурс, дуже мозок напрягається, прям тіло напрягається теж, бо це сигнали захисту, це сигнали готовності до всього підряд. Все можливо, все ймовірно, і маленька ймовірність роздувається, велика ймовірність знижується, і там з ймовірностями в мисленні взагалі проблеми.
І чекай, переб'ю тебе, поки я не забула, тобто так можуть формуватися різні блоки в тілі і психосоматичні проблеми.
Так. Якщо ти постійно, ну, наприклад, я, от видно на кожному відео, що в мене проблеми там з спиною. Це я протягом 15 років, може навіть більше, відчуваю себе отаким. І що не трогайте, мені зараз прилетить мені підзатильник знов, зараз знову мене будуть бити, і знову ця історія. І коли ти аж 15 років так сидиш в такій напрузі, то буде скорочення. Це, до речі, популярна штука у всіх невротиків, проблеми з спиною, сутулістю, ця історія. Бо ти просто так, ну, ти просто хочеш займати менше місця. Займати менше місце, сховати плечі, сховати шию, і це напруга певна, яка прагне стати не напругою, а значить треба скоротити ці м'язи, подовжити ті, деформувати хребет і сформувати його по-іншому, щоб в такій позиції було комфортно. А в такій позиції стає некомфортно. Тобто ти не розкриваєшся, ти закритий, і це видно навіть на тілі. І це як тренування, знаєш, ти ходиш в зал, тренуєшся, ти натреновуєш деякі м'язи. А тут ти просто це не натреновуєш, а воно натреновується все рівно, бо тіло так реагує, бо ти зажимаєшся. І невроз будь-який завжди має тілесний прояв. Взагалі, психологічні проблеми в 90% мають фізичні прояви. А фізичні прояви обов'язково мають психологічні наслідки. Це одна система. Не можна сказати, що ну, це типа історія про курку і яйце. Так нема. Це єдина система. Як є психосоматика, так і соматопсихіка. Ну, це все одне. Це якби середовище для існування, типу. Це так, як струм і провідник. Це одна система. Нема струму без провідника.
Окей, але що робити? Як тоді? Цього можна позбавитись якось?
Так.
Свого невротизму?
Да.
Як?
По-перше, це гарне оперування ймовірностями. Розуміння, яка це достатня ймовірність, яка недостатня ймовірність, що є мізерна ймовірність, що є висока ймовірність. І починати відповідати цим ймовірностям. Друга навичка, яка сильно допомагає, це вміти домовлятися. Визначати критерії достатнього, окрім критерію ідеального. Бо коли ти не домовляєшся, то ти виправдовуєш всі можливі очікування, які на твої сил тільки вистачить. А якщо ти домовився, то тільки один варіант. Якщо людина очікувала більше або менше, ніж домовлялись, то це, коротше, помилка людини, а зазвичай невротики міряють все на себе і не вміють повертати відповідальність. Так от, це теж безвідповідальна поведінка, бо на твоїй відповідальності, крім твоєї якби персональної відповідальності, є ще одна цікава дуже відповідальність – це повідомляти мені про мою відповідальність, якщо я щось забув. Саме повідомлення – це бути включеним, бути в коннекті і не займати інколи активну позицію, а не пасивну, і робити зауваження теж на нашій відповідальності. Бо поки зауваження не зроблене, то, можливо, тобі так норм. Тому можна так продовжувати, знаєш. Дефолтність тут за замовчуванням можна. І поки не сказано протилежне, то... А у нас же ж як? У нас же ж невротик до невротика, і типу один одного очікування виправдало, і так заєбісь, та? І нормально, бо поздогадувались, а говорити це не вміють. Тому, типу, емоційний інтелект, йдемо до психолога, і що ми в першу чергу вчимось робити? Говорити. І це взагалі вирішає 80% у всіх проблем, це комунікація.
Да-да-да.
Взагалі конфлікти не вирішені, а обірвані або ті, які приводять до якоїсь хуйти дикої, це неякісна комунікація. Немає інших причин. Це неякісна комунікація. В цьому світі це неякісна комунікація. Бо цей світ достатній для усіх, і якщо помножити людство там в 2-3 рази, тобто там у нас буде, скажімо, 16 мільярдів або 24 мільярдів за умови гарно розвинених технологій, не експлуатації планети, а гармонійного існування і рециркуляції, тобто де не пластик, наприклад, використовується, деякі, ну, ці вже розкладні пішли, ті, що розкладаються з водоростей, да.
Да-да-да.
Коли наші виведення системи і сміття, воно не сприймається як сміття, яке треба просто викинути десь, а це все переробка, тобто recycle, коли цикл повертається, то спокійно і планеті заєбісь, і нам заєбісь. От, єдине, що от саме технології мають бути грамотне, свідоме відношення до усіх процесів. До цього ще нам далеко. От, тому комунікація. Комунікація – це ключ.
Окей, але ти кажеш, да, комунікація, я з тобою згодна, але ти кажеш, що невротик має, якби, да, щоб позбутися цього, має зважати на домовленості. Окей, дивись, я беру, сужу по собі чисто. Я не знаю, як там у інших, але, ну, я думаю, що багато можуть з такими теж стикнутися людей. Я домовляюсь, да, там ми з тобою про щось домовляємось, але я думаю, блін, ну а було б вже ж краще, якщо б я ще оце зробила. І щоб я отак зробила, ну це ж буде приємніше.
Оце фантазія. Це треба відносити це все рівно до розряду фантазії.
Да. Але як позбутися цього? Я типа думаю, так, ну окей, я це зараз собі продумала. Він же ж про це не сказав.
Оцінювати ймовірність. Не треба переставати фантазувати. Не треба, це окей, це нормально. У нас страх створений виключно за допомогою фантазії, і страх нас захищає від багатьох дуже речей.
Да.
Не треба переставати фантазувати. Треба оцінювати класну ймовірність того, що ця фантазія стане реальністю. Отут. І діяти відносно цих ймовірностей. І мати два вектора дій, а не один. Тобто, бо просто люди як роблять? Якщо ця фантазія високоймовірна, то всі зусилля туди. Це неграмотно. Грамотно робити таке. Якщо ця фантазія має 80% ймовірності, то 20% має ймовірність щось, що протирічить цій фантазії. І це теж інший сценарій. І найграмотніше буде 80% зусиль спрямувати на справдження такого, а 20% на страхування іншого. І таке життя буде супер збалансоване. Нічого не може бути збалансованіше, ніж таке відношення до життя. Хоча це не гарантує успіх на кожному кроці. Але це так його максимізує, як ніщо інше.
Окей, дивись. Невротик, тобто невроз. Тобто, що таке невроз, звідки він береться у цих людей? Часто це з дитинства взагалі тягнеться, бо це скопійована, наприклад, поведінка, або вимушена, да, вивчена.
Угу. Або вивчені реакції в захист, у відповіді, скопійовані відповіді, які ти пробуєш говорити в таких ситуаціях, вони десь працюють, десь ні, і ти просто навчаєшся. Хоча це не... Я би це більше назвав не навчання, а дресура. Ти видресовуєш, як тварину. Дресують там позитивним і негативним підкріпленням. Так ми в якійсь мірі видресовуємося в якусь хуйту таку, яка може бути неврозом. А неврозом воно називається, тому що рефлекторні дуги, оця вивченість реакцій, воно дуже тісно, настільки тісно зв'язано з нервовою системою, яка керує тілом, Що, ну, типу, нервова система керує тілом так, і воно називається не невроз. От. Є нерви, норм, а є невроз.
Чи треба невротикам пити заспокійливе?
Не треба невротикам пити заспокійливе. Невротикам треба навчитися гарно, стратегічно відноситися до свого життя і критичніше оцінювати ймовірності на свої фантазії.
Коли людина все-таки навчиться цьому, та? Критично оцінювати свої фантазії, да, домовлятися з іншими,
А ще інформація, важливо додати.
отримувати достатню кількість.
Вчитися, ну да, бо дуже багато фантазій мають високу ймовірність тільки через високу повторюваність у своєму житті, що деформує правдивість в реальному житті. Та треба знайомитися як у інших людей і так далі.
Так, але все одно, дивись, я багато чого там, ну, знаю, мені здається, так, да, в мене є якийсь досвід власний, я багато спілкувалася з людьми, да, в мене була така сфера діяльності, де я могла почути різні історії, сімейні всякі. Я багато чого, ну, якби дуже спостерігала, бо я надто спостережлива. Я, в принципі, навіть люблю вийти і подивитися з людьми, як вони себе ведуть, як парочки себе ведуть, як просто, як хтось йде, як сидить, що думає, який він коли їсть, чи ще щось. Вот. Сука, поки говорила, забула, що хотіла спитати.
Що чи треба невротикам?
Що да, ні. І коли людина позбудеться цього всього. Блядь, ні, прикинь, все.
Все.
Так, зараз я прокручу в голові. Назад.
Магній, B6, B12.
<laughs> Я приймаю.
<laughs>
Це не заспокійливо. <laughs> Згадала. Вот, і маєш багато інформації, не лише власного досвіду, да? Складаєш цілісну картинку. І ти думаєш, блін, що у того так, у тих, і в книжках ти таке прочитав, прочитала там. І думаєш, блін, ну це ж дійсно, я ж не вгадую, воно ж так дійсно. І думаєш, блін, ну треба діяти от так, от і от так, щоб було всім класно, всім добре, намагаєшся всім догодити.
Угу. Угу.
І це до такої втоми призводить, що...
Ну, да, окей, зараз ще розкажу, ще, що які у невротиків є прикольні ці штуки. По-перше, не треба використовувати художню літературу для підтвердження своїх гіпотез. Це велика помилка. І фільми, і всяку таку штуку. А ясно, що документалка набагато скучніша за цю всю, нудніша за цю всю історію. <laughs> І вона не так підтверджує, а да. І більшість ще й наших, наприклад, художньої літератури нашої і старої зарубіжної, це творчість невротиків.
Угу.
І ти там знайдеш це підтвердження, це проблема також.
І що ти казала, що як позбутися?
Да, коли людина це все пропрацює, блоки ці всі підуть з тіла? Чи треба ще піти до когось, до якогось спеціаліста тілесного?
Підуть. Підуть. Я ще щось хотів сказати, забув.
Ну, все забуваємо. Втома, недосипання, повітряні тривоги.
Що ти казала останнє?
Що з досвіду люди, коли знають не лише з власного, а мають кількість інформації.
А, що вони, типу, і так буде класно всім. Ще є одна велика помилка невротика. Він не розрізняє, що можна по собі поміряти, а що ні. І він міряє по собі все. А от не треба все по собі міряти. Є речі, які можна по собі поміряти, і так і буде всім класно. А є більш персональні штуки, і то, що тобі приємно, може бути комусь неприємно. І самі фактичні інтерпретації можуть означати інше. От, ну, наприклад, всі хочуть любові, але любов, самі прояви, мова у людей різна.
Угу.
Ну, навіть книжку є така, чув, да.
5 мов кохання.
Кохання хочуть всі, а от то, що для кого це означає, і як він хоче це отримувати, воно у людей різне. І от якраз ці речі можна міряти по собі, а способи по собі міряти не потрібно.
Але ж ще проблема в тому, що невротик, да, ти сказав про 5 мов кохання, невротик, він думає, що так буде краще партнеру, і впевнений, що партнер теж знає, як буде краще йому.
Так.
От в чому проблема.
Так це типа другий рівень рівняння по собі.
І боїться поговорити.
Це другий рівень, бо ти ж коли думаєш так, що ти відчуваєш, то ти ж по собі рівняєш, що інша людина теж відчуває. Насправді ми, коли в ресурсі дуже емпатичні створіння, в принципі. От. А вміти розпізнати, упакувати свою дію грамотно після того, як ти відчув, і чітко розрізнити те, що ти відчув, від того, що ти нафантазував навколо того, що ти відчув. Оце навички, яким треба навчитися.
Як навчитися їм? Як себе зупинити, коли вже фантазуєш, що там треба зробити кучу всього, щоб твоя людина була щаслива?
Не треба себе зупиняти. Фантазуй собі далі і усвідомлюй, що це фантазія. А потім перевіряй, що з цього фантазії. Все насправді фантазії, але що з цього високу ймовірність має до здійснення, а що низьку ймовірність до здійснення. І далі йдеш в досвід, в цей, про який фантазуєш, з готовністю альтернативного варіанту.
Як перевіряєш?
Бо якщо в тебе готовності альтернативного варіанту немає, то ти йдеш в цей досвід і з цього досвіду виключаєш тільки ті аспекти, які підтверджують твою фантазію.
І ти починаєш підганяти реальність в своїй свідомості під те, що ти думав так, а я так і знав. Так люди з'являються самі розумні такі, які все знають, ніколи не помиляються, ніколи не скажуть пробач. Типа, і завжди повторюють, я ж казав. Такі психопати. Да? І вони завжди праві. Ну, і завжди праві. У них немає.
Ну, бо вони, типу, знали вже.
Да вони знали. А ті аспекти, які у них навіть не вистачає сил, бо вони самонасильницькі зазвичай мають такі історії в собі, і насильство по відношенню до інших в найрізноманітніших формах. У них навіть не вистачає через це сил бачити нюанси, до яких вони не готові, які не підпадають під фантазію. З цієї сторони сил, а з другої сторони, навіть якщо сили є, а людина в ресурсі, в неї є сценарій, а у невротиків завжди сценарій. Невроз – це сценарій. Все, що не від сценарію – паніка. І все те, що під гіпотезу, під сценарій не підпадає, воно ігнорується або пояснюється дуже дивними речами. І це взагалі механізм здоровий, так? Але інколи він, ну, недоречний, коли ти прям дійсно ігноруєш правду. Треба шукати щось третє. Бо якщо людина відмовляється бачити щось, у мене так було, бо ти внутрішньо все рівно відчуваєш, що не може так бути. Ну так не може бути, і так хуйово не може бути. Треба шукати взагалі ще одну третю сторону, або взагалі не сторону, а прям ще одну вимірність взагалі, яка буде включати в собі і то, і то. То місце, де обидва з цих фактів сходяться. Ну там, де, типу, ну круг це не квадрат, ну ніяк. Ну круг, ну ніяк не квадрат. Там ні одного кута, тут чотири кута, там одна сторона, тут чотири, ну це зовсім і різні фігури геометричні, ну ніяк. Зовсім по-різному рахується площа і так далі. Але що в них спільного? Ну що в них спільного? Ну мало що, але якщо ти йдеш на вимірність вище і дивишся на циліндр, там, наприклад, то там і круг, і квадрат, це дві проекції однієї фігури. І от треба шукати оці от фігури, ті, які важко побачити, бо ми можемо бачити лише проекції. Але усвідомлювати фігуру, коли ми бачимо проекції, і казати, що це не, ну, типу, переставати спорити про то, на асфальті намальована шістка чи дев'ятка, коли ми стоїмо один напроти іншого, покрутити ситуацію з різних сторін, усвідомити, що сама шістка і дев'ятка – це творчість, ну, такий елемент свідомості, а це фарба на асфальті. Факт в тому, що це фарба на асфальті, форма фарби – це інтерпретація індивіда. Коли ти розумієш, що є фактом, а що є інтерпретацією. Ніякої шістки, дев'ятки, в принципі, в природі не існує. Це творчість людини. Математика – це повністю творча наука, яка допомагає дуже описувати багато процесів, і в тому числі вона допомагає позбавитись від неврозу, коли ти гарно оцінюєш ймовірності, і ти тоді готовий до альтернативи, ну, в якій ти взагалі ніяк. Тобто, як лікується невроз? Це на будь-який сценарій, і на найнегативніший сценарій, і на найпозитивніший сценарій обов'язково має бути відповідь, а що я буду робити? І ця відповідь не просто має бути, вона ще має бути допустима, тобто ти дійсно будеш саме так реагувати, коли станеться. І ще одним, щоб добити невроз до кінця, і він більше ніколи тебе не турбував, є місця, коли не треба підготовлюватись до всього підряд, знати тільки базу, базові закони в деяких речах і в деяких ситуаціях казати собі, що я розберуся на місці. Я собі довіряю, довіряю своєму тілу, я довіряю своїй вегетативній системі, яка має свої швидкі реакції для того, щоб мені допомагати. А невротик часто боїться своїх власних реакцій, бо він не розуміє, що таке тіло. І взагалі треба міняти багато сприйняття і інтерпретації. Взагалі до спеціаліста найкращий спосіб. А найкращий спосіб — посилання тут.
Там. <laughs> На сайт, на Інстаграм, на Телеграм, чи що там у нас є. Всякі є.
Ну, видно ж, що я класний, що я розумію дуже багато речей. Але за, типу, 30 секунд я не можу розказати про невротиків все, що знаю навіть.
Та, є просто основи.
Мало того, що я не можу розказати все, то я навіть не можу розказати те, що знаю. Ми можемо розкручувати цей невротизм, ці всякі, до безкінечності, а розказуємо основи, які часто повторюються.
Да. Це база, яка, да, найчастіше повторюється у людей.
Бо це прям наука. До речі, цікаво дуже.
І якщо ви там впізнали себе, якщо ви так само багато фантазуєте, то це не страшно, бо я така сама була. Зараз в мене лише залишки цієї прелісті лишилися. І, ну, коротше, так, наприклад, навіть стосунки класні не побудуєш, якщо з цим жити. Ну, побудуєш, але не класні.
Є одна штука, яка лікує взагалі соціум в плані певного місця. Оце от не бачу сенсу говорити.
Оце треба викинути зі свого життя повністю. Сенс говорити є завжди. Просто треба форма така, щоб розмова була закінчена, а не обірвана. Це є різниця між обірваною розмовою і закінченою розмовою.
Хоча іноді це здається дуже складним і прям нереальним.
Закінчена розмова – це та, де всі згодні, навіть якщо не всі довольні. От, і до цієї точки треба доходити у кожній розмові. Коли всі згодні на рахунок всього того, що було зачеплено в розмові. До того, якщо розмова припинилась, то це обірвана розмова, а не закінчена.
І це було важливе уточнення. Запам'ятайте, якщо що.
Так.
Ставте лайки, пишіть коменти. Якщо щось не зрозуміло, то теж пишіть коменти або пишіть в Інстаграм, Телеграм, куди завгодно.
Бо будуть відкриті гештальти. Ну, незавершена розмова – це відкритий гештальт. Потім всі будуть ходити і казати: ой, я так закрила гештальт, пизда, та вообще.
Там мур буде. Мяу, донат.
Оцю штуку я конвертую в морозиво. І потім ням-ням-ням.
Ти надто далеко пішов. 18+. Пока. А прикинь, я б так зробила, і в мене це вже б не так виглядало б. А якщо ще отак. Ти наче зараз какаєш. Тужишся.
Нефротиків?
Бо
Нефритових хлопчиків?
що роблять?
Про кого? Про невротики?
Невро.
Вушка?
Такий юморист.